Близький мені за духом. Він жив в пору кріпацтва, пору, коли людину зневажали, експлуатували жорстоко. І якось оце, оце положення, оце, оце життя народу, якось воно близько до мене. Хоча я жив в пору вже не кріпацтва, я жив в минулому столітті, я вже
Було радянське кріпацтво.
так.
Ми ще з ним не виходимо.
А, і тому я часто звертаюсь до поезії Тараса Григоровича, я люблю читати його твори. Ну і як художник він багато мені підказує, підказував е, в графіці. Ви знаєте, він був.